Вправа 858. Учень витратив третину грошей, які мав, на придбання наліпок, четверту частину решти на придбання циркуля, а на гроші, що залишилося, придбав блокнот. Накресли кругову діаграму витрат учня. Ну, гаразд. Якщо третину грошей, що мав учень, він витратив на придбання наліпок, то як знайти, якому це куту сектору буде відповідати? Повний кут у нас весь круг – це 360 градусів. Тоді потрібно 360 градусів помножити на третину. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Тобто 360 градусів, що множиться на 1 третю, це дорівнює. Ну що ж, це буде 360, що ділиться на 3. Ну давайте запишемо як 360 градусів, що множиться на 1. В знаменнику записуємо 3, і це дорівнює. Скорочуємо тоді на 3 і чисельник, і знаменник. 360, що ділиться на 3, це буде 120 градусів. 3, що ділиться на 3, це буде 1. Ну що ж, тоді в нас вийде 120 градусів. Це у нас буде сектор наліпок. Сектор. Запишемо так, наліпки. Є. Гаразд. Тобто сектор наліпки у нас складає 120 градусів. Сказано четверту частину решти. Ну, а скільки ж тоді залишиться від кута? Ну, це від грошей, бо ми будемо знаходити у розподілу витрат на цій схемі, на діаграмі. Тобто, якщо ми від 360 градусів віднімемо 120, то у нас залишиться решта тоді оцієї діаграми. Записуємо тоді друга дія. 360 градусів відняти 120 градусів. Ну і це буде дорівнювати 240 градусів. Це в нас буде решта. Решта запишемо кута. Гаразд. Ну що ж, четверта частина цієї решти – це придбання циркуля. Тобто потрібно тоді 240 градусів помножити на 1 четверту, бо це є четверта частина. Записуємо тоді третя дія. 240 градусів множимо на 1 четверту.
І це дорівнює. Це можна записати як 240 градусів, що множиться на 1, а в знаменнику 4. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на 4, і чисельник і знаменник. 24, що ділиться на 4, це буде 6, а тут у нас є 240, то це буде 60 градусів. А 4, що ділиться на 4, це буде 1. Ну що ж, тоді у нас вийде 60 градусів. Це у нас буде сектор. Сектор циркуль, назвемо його. Є. Ну, гаразд. Тобто ми вже знаємо два сектори, чому дорівнює сектор наліпки 120 градусів і 60 градусів це сектор циркуль. Сказано, а всі інші гроші, тобто вся інша частина діаграми, це було витрачено на придбання блокноту. Ну що ж, тоді ми можемо 240 градусів у нас була решта, з цієї решти 60 градусів це циркуль, тоді залишок це буде у нас сектор, який називається блокнот. Записуємо четверта дія, тобто 240 градусів, решта, віднімаємо 60 градусів, це у нас був сектор циркуль, і це дорівнює. Ну що ж, 240 мінус 60 це буде 180. Записуємо 180 градусів, це у нас розгорнутий кут. Так, записуємо, що це у нас буде сектор. Сектор, назвемо його блокнот. Є. Ну що ж, а зараз, коли ми знаємо кути усіх секторів, нам необхідно зобразити круг, щоб потім зобразити кругову діаграму. Ну що ж, для початку тоді позначимо, де у нас буде центр круга. Ну що ж, позначаємо. Є. Ну а тепер давайте креслити круг. Спробуємо накреслити радіусом 4 клітинки. Є. Ну що ж, а зараз тоді на цьому крузі відкладаємо сектор 120 градусів. Ну що ж, 120 градусів, як можна відкрасти найпростіше? Ну, наприклад, можна, давайте тоді я все-таки візьму лінійку. У мене лінійка і транспортир. Ну що ж, давайте ми його горизонтально проведемо. Отже, тут у нас буде тоді перша лінія.
Так. Ну, а тепер потрібно під кутом 120 градусів. Дивіться, сюди в мене буде 90, то тоді далі в мене кут зменшується, то тоді мені потрібно ще 30 градусів додати. Тобто це тут буде 30 градусів, коли тут кут буде 60 градусів. Є? Ось так. Значить, 90 і ще 90 мінус 60 – 30, разом буде якраз 120 градусів. Проводимо тоді ще одну лінію, у нас утворився сектор. Так. Підписуємо його. Це у нас буде сектор наліпки. Ну що ж, підписуємо наліпки. Є. Гаразд. Наступний сектор у нас 60 градусів, це сектор циркуль. Ну, дивіться, 60 градусів. Це у нас буде ось так горизонтальна лінія. Так, то до цієї лінії буде 60 градусів якраз. Тобто проводимо ще горизонтальну лінію. Це у нас буде тоді сектор, який складається з 60 градусів. Записуємо, це у нас буде сектор циркуль. Ну що ж, записуємо циркуль. Є. Ну і останній сектор у нас блокнот. Ну, давайте його запишемо. Ось тут він 180 градусів, бачимо внизу якраз це розгорнутий кут. Записуємо, це буде півкруг. Отже, записуємо, це у нас буде блокнот. Ну що ж, ось таке завдання на побудову кругової діаграми. На цьому вправу завершено.